Вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, дай тому, хто в тебе просить, і від того, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка ваша за це нагорода? Хіба не так само митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайне чините, хіба не те саме й погане роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Будьмо уважні. В той час, прийшовши в околицю Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів, за кого мають Сина Людського? Ті відповіли, одні за Івана Хрестителя, інші за Ілію, інші, інші за Єремію або одного із пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє, ти Христос, Син Бога Живого. У відповідь Ісус сказав йому, щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло й кров тобі це відкрили, але Отець мій Небесний. Тож і я заявляю, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, і те, що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, сьогодні маємо свято, велике свято святих апостолів, верховних апостолів Петра і Павла. Раніше ми їх, це вже по новому календарю, і іменно так, як воно і по, припадає по даті, так вже і календар державний співпадає нарешті з календарем церковним. Сьогоднішнє Євангеліє рядове говорить нам про такі речі, які я хочу вам коротко звернути увагу, любі, коли Господь Бог каже, Дай тому, що в тебе просить, від того, що в тебе хоче позичити, не відвертайся. Він каже, що у Старому Завіті каже, люби ближнього свого і ненавидіть ворога свого. А я кажу вам, Господь каже, любіть ворогів ваших. Знаєте, я роздумував над тим, люди часом запитують, каже, що значить любіть ворогів ваших. Знаєте, коли ми так жили собі спокійно, не було війни, і ми ворога так собі сприймали якось абстрактно. Знаєте. Злий дух, ворог людини. Він десь там є, але до мене він не доходить. А вороги, ну то колись була Друга світова війна, там були вороги, нападали там на нас. А, а тепер вже немає ворогів, немає нічого. Все дуже добре в нас. І Бог каже, ні. Ви маєте оцінювати, що є ворог. То як, Господи, я маю любити того ворога? Ну, поясни мені, як я маю любити тих ворогів, які прийшли на, на нашу землю, роблять страшну біду, нищать наше майно, убивають наших людей. Як я маю того ворога любити? Ми сприймаємо, що Господь Бог до нас звертається, Він звертається до всього світу, і все, що Він має до мене стосується, то воно має стосуватися до всього світу. Ні. Є Українська греко-католицька церква, так? Є Римо-католицька церква, є Православна церква України. Це є певні християнські родини, які між собою є рідні. Це, знаєте, як рідні діти від одного тата, від одної мами. І це є спільноти. І часом у цих спільнотах, які б ми не були побожні, ми часом можемо трошки конфліктувати. Хтось з кимось не згідний. І ми так до нього відносимося, знаєте, ворожо, як до ворога, та? А Христос каже, любіть ворогів ваших, серед ваших. Перша наша спільнота – це наша родина. І часом в родині є такі конфліктні відносини, що брат із сестрою не говорить і мають такі відносини гірше, як на ворога, бо записав його у вороги. І коли Господь Бог каже, любіть ворогів ваших, Він звертається до ізраїльтян, як мінімум, так? І коли ми слухаємо це Слово Боже, яке каже, любіть ворогів ваших, то Він звертається до українців.
Щоб між нами не було ворогів. Чому я так кажу, що іменно до українців? Бо він каже, якщо ви любите тих, що вас люблять, яка вам з того нагорода? Як я можу любити когось іншого, як я серед українців живу? Але між ними є такі, які не дуже до мене добре відносяться. Але я мушу міняти свою любиму неньку Україну через те, що я хочу бути прикладом доброти. Я не хочу міняти поляків, німців, росіян. Я маю своїх любих українців. Я хочу в першу чергу свою любов виявляти до своїх любих українців, між якими є всякі. Тому Господь Бог каже, любіть ворогів ваших. А то виходить, що то, що в родині, я не люблю, то, що в моїй церкві, то я не люблю, то, що в моїй Україні, я не люблю. Любіть ворогів ваших і зразу давай на агресора. Ні, ні, ні в якому разі. Агресора не можна любити, не можна простити і неможливо оправдати і зрозуміти. Немає оправдання для агресії. Ніякої, ніякої оправдання немає, ніякого. Це не тільки стосується Росії, це стосується всіх. Всіх, хто хоче кудись когось захоплювати. Але ми вертаємося до наших. Любіть ворогів ваших. Хіба серед нас нема таких, що нас недолюблюють? Нема серед нас таких, що нас ненавидять? Чи нема серед нас таких, що для нас як вороги? Мої любі українці. Тому Христос каже, ворог серед нас – це той, хто вивітрився з любови. Це той, хто не вміє любити. Це той, хто розочарувався в любові і став для нас поганим, ворогом став. Тому, каже Господь, в першу чергу, любіть ворогів ваших серед нас. Перше діло – родина, потім церква, потім вся Україна. І переходимо ми до другої Євангелії, яка читається з нагоди верховних апостолів Петра і Павла. Питається Христос і каже, за кого люди мають Сина Людського? Ті кажуть за Івана Хрестителя, ті кажуть за Іллю, ті кажуть за пророка. А ви що кажете? Ви, апостоли мої, каже Ісус, звертається до них, ви за кого мене маєте? І перший, перший відзивається Петро і каже, ти син Бога живого. І каже Ісус, унікальні слова, унікальні.
Постарайтеся зрозуміти глибину кожного слова. Щасливий ти, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрило, але Отець мій Небесний. Як це розуміти? Людина як людина має серце, розум, голову, очі, вуха, слухав науку, все. І, розумієте, Христос підкреслює, що не тільки людина щось там зробила, а Бог йому відкрив. Петрове. А чого Петрове? То там було багато апостолів. Бо він в ньому побачив найбільшу здатність комунікації Бога і людини. В Петрове. Так, тому Петрове, такому, як кажуть у нас у народі, в горячій воді купаний, знаєш, що він тут все, Господи, я за тобою вогонь і воду. Христос каже, чекай, чекай, Петре, чекай. Вечір, сидимо, вечеряємо, завтра до ранку, когут не заспіває, сонечко не зійде, ти вже від мене ці три рази відречеш. Петро, я? Ні, ніколи, я за тобою вогонь і воду, меч маю коло себе. Сховай свій меч, каже Ісус, успокійся. Когут запіє до ранку, ти вже три рази від мене сі відречеш. І коли Христос підходить до, до, до Петра, і Петро каже, Господи, може би нам не йти туди, бо Христос йому каже, слухай, Син чоловічий буде виданий людям в руки, і вони його засудять на хрест і так далі. Петро каже, слухай, може нам туди не йти, може не йдемо в Єрусалим. Розумієте? І що каже йому Ісус? Геть від мене, сатано! Христос є максимально емоційний, і Він є надзвичайно чуйний. Бо коли Христос відрік, коли Петро відрікся від Христа, якраз у той третій раз, якраз півень заспівав. І він, як це почув і згадав Слово Боже, він так розстроївся, він так плакав у тім покаянні, що часом портрет святого апостола, Верховного апостола Петра малюють під очима з такими, як вони кажуть, ровами від сліз, так? Що він так, що так дуже сильно плакав за це. І, і тому його Господь ставить верховним апостолом і каже: Петре, ти скеля, на тобі я збудую свою церкву. Христос будує церкву на землі для всіх жителів землі.
І прийдуть до тої церкви всі народи, каже. І я збудую на тобі, Петре, свою церкву, і ворота пекельні не подолають її. Ви почули? Церква, яка збудована на Петрові, ворота пекельні її не подолають. І ще, Петре, тобі кажу, дам тобі ключі від Царства Божого. Як ви думаєте, які то ключі були за великі? Такі чи такі? Срібла чи золота? Чи вони були латунні, чи стальні? Це були символічні ключі, як символ влади і розуміння, що до Царства Божого можна прийти тільки через ті двері, які верховний апостол Петро відкриє. Хто такий апостол Павло? Це був перший папа Римський. Всі його послідовники, всі його послідовники – це є наступники святого Петра. І тому на папському гербі намальовано два ключі. І коли ми бачимо апостолів Петра і Павла, ми бачимо, що Петра малюють з ключами, а Павла з мечем, бо тому що він, як римський громадянин, був е, страчений мечем. Його не можна було ніяк інакше покарати, бо він був громадянин Риму. І вони, якщо були засуджені на смерть, то їх казнили, е, не можна сказати, елітною смертю чи як, але їм відрізали голову мечем. Ну, для, для воїна, для, для римського громадянина все рівно це було честь, знаєте. Не просто бути розп'ятим, чи повішеним, чи закиданим камінням, а іменно е, відтяли голову. І тому Петра малюють із ключами, а Павла із мечем. Тут є дванадцять... Е,
Передостань.
де вони?
Передостань.
Я не бачу. То ні, то воздвиження чесного Христа.
Значить,
Всі ми бачили і знаєте, як виглядають верховні апостоли, так? Ми зараз не можемо вам ні показати, у нас немає інтернету, але ви це будете дивитися в записі. Е, і коли ми задумаємося над тим, чи належу я до Вселенської церкви, Щоб ворота пекельні не подолали мене. Чи належу я до Вселенської церкви, де Ісус Христос сказав чітко і конкретно: дам тобі ключі від Царства Небесного. І, і все, що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі. І все, що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. Чуєте? Всі інші, хто не належить до апостольського престолу, можуть собі поставити великий знак запитання до всіх моїх братів, всіх християн, всіх православних, протестантів, всіх, хто вірить в Христа, всіх, що розказуєте. Якщо ви не будете належати до тої церкви, яка збудована на камені, є дуже велике запитання. Бо тому що є одна книга, яка не переписується, Святе Євангеліє. В ньому записані слова Ісуса Христа, який сказав чітко і конкретно: Петре, ти скеля, на тобі я збудую свою церкву, і ворота пекельні не подолають її. І дам тобі ключі, Петре, від Царства Небесного. І все, що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі. І те, що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.